Того, як ми почали е, не їсти цукор взагалі, ніяких конфеток, батончиків, можна додати в чай, в каву собі цукрозамінники. В нас прийом їжі два-три рази, не більше, без перекусів. Так, це буває не завжди. Тобто, якщо ви захочете далі продовжувати не їсти цукор, це добре, тому що від нього дуже багато проблем і по здоров'ю, і хронічних захворювань. Ну, в міру можна їсти далі, тоді, коли ви вже наберете свою вагу, таку, як ви, ідеальну свою вагу, таку, як ви собі надумали. А на початку нашого процесу схуднення нам потрібно завершити будь-які вуглеводні, такі легкі вуглеводні перекуси та зменшити кількість цукру. Мінімум це може бути три ложки цукру. Саме три ложки чайних ідуть нам на енергію. Весь інший цукор за один прийом їжі буде йти нам в жир. Так, що ж у нас відбувається? Спочатку, як ви відмовляєтеся від цукрів, відходить вода, зв'язана вода в тілі, тобто її утримали там соль, солі, сіль, яку ви надлишок солі ви, ви е, з'їдали, е, різні, різні глютамат натрію, цукор також. Від цукрів відмовляйтеся, від солі, надлишку солі, від фабричної їжі, від харчування в ресторанах, жареної їжі. Тому спочатку у вас відійде вода, не жир. Спочатку ви можете навіть не ставати на віси, відійде два-п'ять кілограмів приблизно. Від двох до п'яти кілограмів води відійде. Як зрозуміти, що ви почали спалювати жир, ваш організм? По-перше, як жир спалюється? Тобто він насамперед окиснюється. Завдяки калію він висвобождається від оболонки ліпідної і окиснюється, тобто зв'язується з киснем і перетворюється жирова молекула на, розкладається точніше на вуглекислий газ та воду. Вуглекислий газ виділяється з диханням при видиху, а вода виділяється через піт, з мочею виходить, та також через подих.
Ви почнете через тиждень втрачати жир. Насамперед піде вісцеральний жир, тобто жир, який знаходиться навколо наших органів внутрішніх, навколо серця, навколо печінки, навколо підшлункової залози. Ем, спочатку він піде на талії, тобто вісцеральний жир уходить, далі йде інший жир, який там на бедрах, на, на цьому, на лиці, там, де ви набираєте, звідти він і, і піде. Як зрозуміти, що він пішов? По-перше, ви відчуватимете постійно, температура тіла буде підвищена, ви побачите рельєф, тобто м'язовий рельєф буде. Лімфа окремо впливає на виведення токсичних речовин. Це така, як у нас є кровообіг, у нас є і лімфообіг. Тобто ця рідина, вона напівпрозора, і вона виводить всі ці надлишки токсичних речовин і елементів, які молекул там різних, які е, виводяться тоді, коли ви починаєте е, інтенсивно худнути. І саме тоді, коли, наприклад, ви використовуєте такий вид голодування, як інтервальне голодування. Ці всі речовини повинні виводитися з організму. В цьому участвує лімфа, тому потрібно дивитися, якщо у вас є отечність по, вранці, якщо у вас є целюліт, то вам потрібно додатково використовувати додаткові засоби для того, щоб лімфу розминати, роз, роз, як сказати, запустити цей ток лімфи. Найкращі вправи для цього – це вранці, наприклад, ви бачите, що ви отечна, значить, ви стаєте і на голодний шлунок, ще тільки встали, ви зразу робите перекати з п'ятки на носок десь приблизно двісті разів. За целюліт хочу сказати, тобто також це є застой лімфи, тому вам потрібно буде придбати масло грейпфрута або інше якесь масло, ефірне масло, або масажне якесь масло, і придбати щіточку та робити собі масаж там, на тих, в тих місцях, де є целюліт.